Я уверена, что нет человека, который не мечтал бы найти ту свою единственную, неповторимую, которую в народе называют половинку. Сегодня мне очень хочется поговорить о том светлом чувстве, без которого не может ни один человек на земле. О любви, о влюбленности, о страсти. Идем?
Здравствуйте.
<laughs> Как ваши дела?
Хорошо. Кстати, я заметил, что пока я не подошел, вы улыбались более искренне.
Я?
Да.
Нет, это неправда. Вы верите в любовь с первого взгляда?
Не унимаешься.
<laughs> Нет.
Верю, как и любой человек, наверное.
Я вообще очень влюбчиво, влюбляюсь очень часто.
Каждый день.
Да, каждый день.
Вопрос очень деликатный, поэтому буду стесняться.
Почему вы покраснели как-то прям?
Ну, смущаюсь. Миром движут две вещи – это любовь и деньги.
В молодости верил.
А сейчас?
Сейчас я больше уже нет.
Да, верю.
Так.
Да?
Верю.
Ну, конечно, кто ж не верит в любовь с первого взгляда.
О боже, нет.
Не верите?
Нет.
Просто не хотите отвечать. Ну, да что ж такое?
не Ну, я не верю.
Я одружився з дружиною за 2 години. То чи я, звичайно, вірю. За 2 години я запропонував, зранку ми розписалися.
Я своей жене сделал предложение на втором свидании.
Сьогодні вечором побачив, зранку розписалися. Про це знає весь мій округ. І вона татарка по національності, а я християнин. Вона була мусульманка, я християнин.
А когда вы в последний раз влюблялись?
Очень давно.
Это было еще в юности.
Нещодавно.
Більше 20 років тому.
Років 5 тому.
В 23.
Ну, майже 15 років тому назад.
Ну а как это было? Помните, вот ваши ощущения, вот эта страсть добиваться девушку? Первый поцелуй!
Любовь с первого взгляда, наверное, была детская. Какой она может быть, если очень давно?
Увидел, влюбился и все, и на всю жизнь.
А какая она была?
Вот. Она до сегодняшнего дня есть.
А, да?
Конечно.
Ну, от така вона. Побачив і покохав.
Дійсно побачились один раз, коли поступали, разом навчалися, одружились, маємо тепер вже двоє дітей, але вони одружні, маємо вже майже, то вже тепер четверо, і ще й троє внуків.
Я побачив свою дружину по телебаченню. І я настільки захопився, хоча вона тоді була чужа дружина, але я подумав, боже, яка дівчина. Тепер ми разом маємо трьох дітей.
Вона тоді була заміжня, не за мною, зрозуміло. Я тоді був розлучений.
Да, вы ее добивались.
Це була складна ситуація. В неї було двоє дітей від першого шлюбу, які сьогодні мене називають татом, у нас спільна дочка. Так що, бачите, я став після цього кохання зразу багатодітним батьком і головою великої родини.
Ну, мы учились на самом деле в одной школе. Це було в інституті.
Де молодь проводить певний вільний час? На дискотеках.
Ну, ми до цього домовились зустрітися по телефону. І все, і закохалися, і через півроку одружилися.
І насправді я думаю, що це була доля, бо ми дуже-дуже сильно схожі.
Привет, любимая.
Що дуже-дуже люблю.
Маруська, я тебе кохаю.
Вибач, що говорю це рідко вдома, бо я там мало буваю. Зараз з задоволенням. Скажу це ще раз, кохаю.
Нет на свете силы более могущественной, чем любовь. Помните об этом. Целую вас, мои хорошие.